Мене звати Тетяна Родькіна, я засновниця студії мозаїки «Цілісно». Я народилася в Києві, це моє рідне місто. Я давно мріяла про майстерню, мабуть, з років 16. От в 15 років я почала займатися мозаїкою, вона мене дуже вразила. І, мабуть, з 16 років завжди марила цією ідеєю. В 21-му році я почала викладати мозаїку для дітей у себе вдома. До мене приходили щотижня діти з 4 років, мабуть, до 16 і навчались мозаїки. Після початку повномасштабної війни я почала навчати й дорослих викладати мозаїку. Це було трошки страшно, тому що мені на той момент було 22 роки, і це дуже багато стереотипів про те, що там, типу, чого я там досягла в житті, що я там викладаю. І таке, от, проте це було єдине, чим я дійсно вважала себе корисною, що, типу, я навчаю людей мозаїки, вони платять гроші, і ці гроші я перераховувала на деокуповані села в Чорнобильській зоні. Я часто згадую про Схід в своїх роботах, загалом в студії, тому що, як на мене, це дуже несправедливо. <laughs> Через несправедливість. У мене дуже багато знайомих, друзів, які були вимушені евакуюватись зі своїх рідних міст, і до них було дуже погане ставлення через певні стереотипи, які були з 2014 року. Мені просто хочеться показати більш позитивну сторону насправді. В дитинстві, ну, коли почалась війна, мені було 14 років, я дуже багато чула там про Донецьке, Луганське. Ну, ці всі стереотипи розвіялись за рахунок особистих знайомств, дружби, от, і комунікації, і співпраці. Як на мене, найбільша проблема в Україні – це війна, і кожна згадка важлива про неї. Просто для мене це важливо. Мені хочеться передавати біль, мені хочеться, щоб більше було згадок насправді, от, щоб більше митців так само говорили ще більше по всьому світу, от, щоб ми не були забуті. Моя сім'я, мої друзі виборюють нині на війні нашу свободу і незалежність. От, тому, як на мене, я не маю права забути там, і жити в своїх якихось рожевих мріях. І в 15 років я вирішила стати керамісткою. І хотіла записатись на гурток кераміки, от, в Палац дітей та юнацтва. Але тоді я помилилась дверима, от, і потрапила на мозаїку. Мені дуже сподобалась студія, мені дуже сподобалась викладачка, там панувала дуже Хороша, затишна атмосфера. От, і зрештою, пізніше я вже і полюбила мозаїку, бо ця техніка допомагає якось жити. Зі Сходом мене пов'язує коріння. У мене прадідусь шахтар, от, і дідусь так само звідти. Він також багато чого розповідав про Схід. <laughs> Хотілося б насправді дуже побачити його вживу. От. Але таким, яким він був, мабуть, я вже ніколи не побачу. Розповідав про те, як насправді жили українці на Сході, і про те, як жили росіяни. От, і це абсолютно два різних побути, абсолютно якісь не схоже життя. От. Там, де росіяни постійно якийсь срач <laughs> і все таке, а в українців там і розповідав про побілені хати. Мозаїка «Тут був ліс», про, власне, Серебрянський ліс. Моя близька людина дуже багато надсилала фотографій цього лісу, який захищає. І, власне, я подумала, що було б добре зобразити ліс, якого немає, як і всього, що забирають росіяни. Захотіла використати дзеркало як головний матеріал для того, щоб показати дерева, які вже стали привидами. Захід сонця, який на фоні от такого кріпового пейзажу. Спочатку я думаю над ідеєю, потім малюю ескіз, потім вирізаю з фанери лобзиком саму основу, це те, на чому викладається мозаїка, готую основу. І тоді вже викладаю самі модулі, це шматочки, якими викладається мозаїка. Кожен модуль роблю вручну, от, тому це нормально для мозаїки, тому сама техніка дуже дороговартісна. У мене тут є така от прекрасна шафа. Тут такий типу реюз, тут і кераміка ручної роботи, скло, дзеркала. От, я дуже люблю працювати з тим, чим називають загалом сміттям. Така це була якась тарілочка. Загалом я співпрацюю з керамічними майстернями, вони часто віддають мені бій. Також мені люди багато чого приносять, щось розбите. Робота над проєктом «Запакуй небо» разом з «Повернись живим» новою поштою була дуже цікавою, була дуже великим навантаженням.
Ми працювали разом з учнями протягом 18 днів над панно 2 метри на 1,5. От. І да, кожен модуль там <laughs> зроблений вручну. Це панно присвячено силам ППО, збору, який проводили «Повернись живим» і «Нова пошта» для того, щоб забезпечити всім необхідним ППО. Нині цю роботу можна побачити на поштовій площі біля фунікулеру. От вона там стоїть, і там, до речі, є QR-код з посиланням на всі нинішні збори «Повернись живим». Я не дуже сприймаю перемогу. Я скоріше не знаю, коли це буде, і не дуже її бачу, мені здається. Просто війна переросте в якусь іншу фазу. Але якщо відповідати на питання, чи поїду там і на схід, я думаю, да, як тільки здам на права і повезу там комусь <laughs> щось по волонтерці. Я мрію, щоб всі мої близькі і друзі повернулися з війни живими. От, і я хочу, щоб всі полонені також повернулись додому.